Сьогодні на вулиці близько ста п'ятдесяти градусів спеки, а тому ми говоримо на гарячу тему. Тема жіночої цноти. А конкретно, чому чоловіки хочуть мати собі цнотливу жінку? У них на те є кілька поважніших причин. Причина перша. Чоловіче его. О, що може бути більш роздутим, ніж чоловіче его? Чоловік хоче бути в жінки першим, тому що це лестить його его. Наприклад, він думає так: вона берегла себе для мене і вберегла себе для мене. Бо я не перший ліпший, що проходив повз. Я саме той, якому вона погодилася віддати свою квіточку, яку вона берегла для мене. Хоча не факт. І ми зрозуміємо це пізніше. Також чоловіки люблять хвастатися перед іншими чоловіками тим, що «а я брав собі з нуля, не биту, не крашену, типу з заводу». А ті, які брали уже потаскану, будуть сидіти з опущеними обличчями, такі: а ми ж то брали потасканих порванок, ой, який він везунчик. Чоловіки люблять мірятися своїми статевими органами в прямому і переносному сенсі слова. Ось зараз деякі чоловіки міряються силами своїх армій. Ми бачимо, до чого призводять наслідки роздутого чоловічого его. Правда ж? Якось у мене був клієнт, який переживав розставання з дружиною. В одну з консультацій він зателефонував мені вельми задоволений. З'ясувалося, що на його життєвому шляху зустрілася юна фея, якій було дев'ятнадцять років, і вона була незаймана. Йому було, здається, тридцять два, і він її зайняв. Але вона не казала йому: ти знаєш, я берегла себе для тебе єдиного. Ні, вона йому сказала, що вона хоче позбутися цноти для того, щоб нормально себе почувати в цьому житті і будувати стосунки такі, які вона захоче. Тобто для неї це було позбавлення від чогось небажаного, а не подарунок, який вона вручає цьому чоловікові, що просто зустрівся на її життєвому шляху, чисто випадково. Ну, йому це дуже сподобалося, і він сказав, що у нього ще, здається, зі школи була така мрія, щоб от мати незайману. В результаті я запитала, ви плануєте будувати з нею серйозні стосунки? Він сказав, ні. Він якраз тому і звернувся, він боявся того, що вона до нього прив'яжеться, а в нього немає на неї серйозних видів. Тобто він просто скористався нагодою, він просто здійснив свою заповітну мрію завдяки цій юній феї. От і все. А почуття у нього були досі до його дружини. І коли я запитала, оця юна фея, ну, схожа на жінку, з якою ви, в принципі, могли би будувати стосунки, він сказав ні. Тому він, власне, і не збирався з нею нічого будувати. Оце те, що ви хотіли знати про чоловіче его. Причина перша, чому чоловіки хочуть мати цнотливу жінку. Просто задовольнити своє его.
Причина друга – комплекси. Якщо жінка не має іншого статевого досвіду, не мала іншого чоловіка, окрім цього, то в чоловіків є ілюзія, що жінка не зрозуміє, що щось не так. Ну, наприклад, жінка ж типу не бачила інших членів, бачила тільки цього. І якщо він якийсь не такого розміру, не такої ширини, довжини, форми, який, якийсь він такий трішки корявенький, то у чоловіків є ілюзія, я повторю, саме ілюзія того, що, ну, значить, жінка подумає, що так і треба. Ну, типу, жінка не має, наприклад, доступу до інтернету і не має можливості подивитися, що там в кого де і як. Ну, вельми дивно. Також у чоловіків є така думка, що якщо е, жінка не мала інших статевих партнерів, то те, як він себе поводитиме в ліжку, ну, буде для неї вбачатися як таким, мов так і треба. Навіть якщо чоловік щось там не вміє, не може, не здатен, ну інших же в неї не було, значить, нехай вона думає, що так і треба. Я згадую у зв'язку з цим свій перший поцілунок. Я тоді була у підлітковому віці, і той хлопець, який мене вчив цілуватися, робив це так, що я подумала, ні, я з цим зав'яжу. Мені це геть зовсім не подобається, я вся облизана з <laughs> отак по периметру. І я подумала, невже це такий і є цей поцілунок? Я ж бачила зовсім інше по телевізору, я розраховувала на зовсім друге, але мені показали це. І якби я більше ні з ким не цілувалася, я би таки думала, що ну, значить, так і треба. Оце таке воно зовсім нехороше для мене. Але потім у мене, дякувати Богу, знайшлися добрі люди, які показали, що може бути і по-іншому. І я прям вошла у вкус. І ви знаєте, я була розчарована першим не лише поцілунком, якщо ви розумієте, про що я. А ви розумієте, про що я. І дійсно, є такі жінки, як я, які перший раз розчарувавшись, тим не менш залишаються з тим чоловіком, тому що вони вийшли заміж і у них немає можливості перевірити, як воно відбувається з іншими чоловіками, і в них починає голова боліти часто, вони е, знаходять всілякі відмазки, щоб цим не займатися, і вони реально все життя живуть і думають, що секс отакий він і є, отакий гидкий, отакий ні про що, вони не відчувають задоволення, вони відмазуються від нього. А якби вони пробували інших чоловіків, вони б розуміли, що їм подобається, що їм не подобається, і зрештою вони б, можливо, вибрали того чоловіка, з яким е, найкраще їм. А так доводиться брати те, що є. І чоловіки це розуміють. Тому вони хочуть брати собі цнотливу жінку, щоб їй не було з чим порівняти, а значить не було на основі чого критикувати. Так що причина друга – комплекси. Причина третя – віра в телегонію. Так як я не являюся біологом, антропологом, взагалі в мене немає медичної освіти, я в кінці цього відео поміщу відео вченого, до речі, чоловіка, який популярно пояснить, що телегонія головного мозку, як я кажу, не працює. Насолоджуйтеся наукою, панове.
Таким чином, ми бачимо, що цнота не представляє собою цінності. Окрім того, що вона задовольняє чоловіче его, позбавляє певною мірою від комплексів і відповідає псевдонауковим уявленням чоловіків про цей всесвіт. Не потрібно бути видатним психологом сучасності, щоб зрозуміти наступні істини. Цнота жінки не являється основним критерієм, за яким чоловіки обирають собі жінок. Тобто між двох жінок, одна з яких цнотлива, а друга ні, чоловік вибере ту, з якою йому краще, з якою він більш щасливий, а не ту, яка цнотлива. Також, якщо чоловік дефлорував жінку, це зовсім не означає, що він з нею одружиться і що він взагалі буде мати з нею серйозні стосунки. Окрім того, жіноча цнота не означає, що жінка, яка виходила заміж цнотливою, буде свого чоловіка любити, поважати, цінувати, піклуватися про нього, не буде його аб'юзити, буде йому вірною і не покине його, забравши половину його майна. Це зовсім нічого не означає. Це навіть не означає, що жінка виходила абсолютно цнотливою заміж. От у мене був один клієнт, який скаржився на те, що йому не подобається його сексуальне життя з дружиною. А до одруження він не мав можливості перевірити, що там у неї по цій частині, тому що вона, увага, з релігійної віруючої сім'ї. По ходу ж консультації з'ясувалося, що оральний секс у них таки був. Ну, я не знаю, як дивиться релігія на оральні, анальні та інші види сексів. Ну, тим не менш, якщо жінка виходить заміж з дівочою плівкою, це не означає, що інші ходи і виходи в неї також не займані. Плюс до того завжди можна зробити певну операцію на певній частині тіла, і чоловік так і не згадається, хто там у неї був, скільки неї там було, так що то таке. І якщо чоловік взяв собі цнотливу жінку, це також не означає, що він буде її любити, поважати, цінувати, на руках носити, що він буде їй вірним, що він не полишить сім'ю. Це взагалі нічого з цього не означає. У зв'язку з вище вказаним стає очевидно, що насправді цінність жіночої цноти вкрай низька. Вона абсолютно нічого не гарантує в плані стосунків ні чоловікам, ні жінкам. Але якщо ви все-таки хочете бачити усіх жінок цнотливими на сто відсотків, щоб вони не обманювали вас стосовно всіх своїх входів-виходів і були точно цнотливими, для вас, дорогі чоловіки, є супер лайфхак. Ловіть і не пошкодуєте. А ви самі повинні мати сексуальні контакти виключно з однією жінкою, зі своєю законною дружиною. Тільки тоді ви будете абсолютно впевнені в тому, що жоден чоловік не торкався цієї феї. Тільки ви. І потім, якщо це справдиться, ви візьметеся за руки і будете водити хороводи навколо свого его, нарешті задоволеного. Оце я придумщиця.
Чарльз Дарвин еще описывал а, случай, который случился а, у человека по фамилии Мортон, лорд Мортон некий, который наблюдал, как а, лошадь, самка, скрестилась с самцом зебры, одного из видов зебры, и у них получились гибриды, то есть такие полузеброиды. А затем эта же лошадь скрещивалась с жеребцом своего вида, и получилось два жеребенка, и у этих жеребят наблюдались признаки такой полосатости на ногах. И, собственно, из этого наблюдения сделано было предположение, что, может быть, таки действительно предыдущие партнеры влияют на будущее потомство. Ну и, собственно, это была одна, одна из точек зрения. Другая точка зрения была в том, что есть альтернативное объяснение, что, может быть, это что-нибудь типа атавизма. Вот, например, когда рождается ребенок, у которого есть хвост, а так бывает у людей, то его мать не обвиняет в том, что она переспала с каким-нибудь хвостатым существом, но предполагают, что здесь произошло что-то следующее. Ну, например, в процессе эволюции у нас возникли какие-то мутации, из-за которых хвост пропал, но могут возникнуть и обратные мутации, из-за которых может возникнуть признак у ныне живущего организма, который когда-то наблюдался у предковых особей. Или аналогично, может быть, просто возникла какая-то комбинация генов, которая раньше не встречалась, новая комбинация генов, из-за которой появился опять же какой-то признак, которого не было ни у кого из родителей. И так, в принципе, бывает, и примеры такого имеются. Ну и для того, чтобы эти две конкурирующие гипотезы различить, нужно сравнить следствие из этих гипотез, попробовать придумать какой-то эксперимент, в котором эти гипотезы дадут разные результаты. И такие эксперименты проводились, в частности, самый такой масштабный из них, опять же, на лошадях с зебрами, проводил в, в конце девятнадцатого века такой Джеймс Юарт, и он, собственно, взял уже побольше выборку, у него было восемь кобыл, которые тоже, значит, скрещивались со самцом, самцами зебр, после этого рождали вот таких вот полузеброидов, а, а потом эти самые эти кобылы, они уже заводили потомство от жеребцов своего, своей, своей породы, получалось потомство, его анализировали, и оказалось, что уже никаких признаков зеброидности почему-то не наблюдается, то есть эффект не воспроизводился. Потом такого же рода эксперименты пытались проводить на мышах с отрицательным результатом, пробовали делать на кроликах с отрицательным результатом, и в итоге а, пришли к выводу, что все-таки на млекопитающих это не работает, у млекопитающих телегонии нет, просто экспериментальный факт. А, дальше стало понятно, почему так и не, и не должно быть, потому что у нас половина наследственного материала в каждом э, зародыше получается от э, яйцеклетки, то есть от материнской особи, половина от сперматозоида, то есть от отца, ну и, собственно, эффекту телегонии взяться особо-то и неоткуда. Ну и дальше еще поступили наблюдения о том, что, в принципе, при скрещивании обычной лошади с э, самки с самцом могут иногда появляться слегка полосатые э, потомки. То есть это, опять же, следствие, по-видимому, возврата каким-то предковым э, генетическим вариантам. Но есть единственный пример вида, у которого таки что-то отдаленно напоминающее телегонию было обнаружено. Это мухи, вот, которых вы видите на этом слайде. Эксперимент с ними проводили такой: брали э, самку, с ней дважды скрещивался, то есть сначала скрещивался один самец, потом другой самец. Э, и первый самец скрещивался в период, когда самка не могла э, еще оставить потомство. Э, и э, дальше получалось следующее, что от того, на какой э, диете был первый самец, если она была высококалорийная, например, то э, от этого зависел размер потомства. Потомство было более крупным, если первый самец был на высококалорийной диете. Но здесь сразу нужно сделать ряд оговорок. Во-первых, речь идет не о передаче какого-то генетического признака от первого самца, а о таком, по сути, факторе окружающей среды. Первый самец здесь выступает в роли такой своеобразной окружающей среды.
А во-вторых, что эффект был достаточно слабый, и единственная, собственно, работа, которая это показывала, она была в две тысячи четырнадцатом году проведена, и с тех пор никто не пробовал это воспроизвести, поэтому, может быть, это вообще какой-то артефакт. Но так или иначе, на млекопитающих эффектов телегонии никогда не находили, и поэтому можно говорить, что для нас это все является таким вот мифом. Но интересно, что если мы на секундочку представим, что телегония — это факт, что это работает, то какие из этого могли бы возникнуть, ну, интересные следствия для нас, как бы для людей, как для социума. Вот сторонники телегонии, люди, которые больше всего за нее топят, они говорят, смотрите, технология заключается в том, что это наука о девственности, это, по сути, научное обоснование, почему женщине, девушке стоит хранить девственность до одного единственного мужчины, от которого нужно завести ребенка после свадьбы, и никаких там хождений никуда, ни до, ни, ни, ни после, ни во время и никогда. А, собственно, пугают всякими страшилками, особенно там, мужчин любят пугать, что вот вы с какой-то девушкой гуляющей решили завести потомство, а вы через нее уже вступили в контакт со всеми предыдущими ее партнерами. О, ужас и страх. Это, кстати, взято, эти цитаты взяты из хрестоматии по теологии. Это то, чему, по-видимому, учат на этих самых теологических наших кафедрах. Так вот, это одна точка зрения, но на самом деле, если бы телегония работала, то из нее можно было вывести точно так же абсолютно диаметрально противоположные выводы. Потому что если предыдущие партнеры влияют на ваше потомство, и вы хотите иметь здоровое, сильное и красивое потомство, то почему бы девушке не вступить в связь сначала с красивым, самым умным, самым э, сильным, привлекательным по разным параметрам, зарядить свое, скажем так, биополе э, хорошими генами от всех этих замечательных мужчин, а потом даже самым заурядным мужем будет отличное потомство. Лайфхак. А, Да, но я думаю, что меня здесь объявят в богохульстве. Так вот, второй э, сценарий уже относится к медицине. Предположим, что такие телегонии работают, но есть люди, которые, э, скажем так, являются носителями некоторых вредных вариантов некоторых генов, э, из-за которых их потомки могут э, быть больными. То есть муж и жена, они хотят завести ребенка, но у них есть какая-то мутация, допустим, они носители мутации по муковисцидозу. И тогда двадцатипятипроцентной вероятностью ребенок будет с муковисцидозом. Как этого избежать? Ну, телегония, нужно подключить еще третьего партнера и, опять же, решить эту проблему вместо того, чтобы использовать сложные методы э, репродуктивной медицины в виде э, искусственного оплодотворения с последующей пренатальной диагностикой и так далее, чтобы избежать этой ситуации. Но телегония не работает, поэтому нужно искать другие научные обоснования науки о разврате.